Ну що, салют, народ. Коротше, предісторія. Лишаємо ми цей весь дальнобой і будемо пробувати займатися чимось іншим. Зараз приїхали, коротше, ми тут на вигрузку недалеко. На шосту ранку маємо фікс. Прийшлося заїхати в якесь поле просто переночувати. Зараз їдемо. Зачекаємо шостої ранку і вигрузимося і поїдемо на базу. База у нас вже є, куплена, оформлена на виручені гроші з дальнобоя. Подивимося, що нам з цією фурою робити ще. Може продамо, може.